Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо працювати над нашою темою Unit 5 Holidays and Traditions. І сьогодні опрацюємо Lesson 41, та урок 41 та урок 42. Exercise 1. Read the dialogue. Да, прочитайте, будь ласка, діалог та перекладіть його. Після цього перейдіть, будь ласка, до Exercise 3. Read the text. Make up the outline of the story. Прочитайте текст The Christmas Story, да, який називається «Різдвяна історія», перекладіть його і потім, будь ласка, підготуйте короткий переказ цього тексту. Оберіть найголовніше, що ви тут зрозуміли, прочитали, та перекладіть його. Ой, та да, як, перекажіть його, будь ласка. Після того переходьте до наступного уроку 42-го, Exercise 1, Listen and repeat the dialogue. Да? Тобто послухайте та повторіть діалог, розіграйте його в парах. Прочитайте, будь ласка, діалог коротенький цей, перекладіть його та скажіть, будь ласка, хибні чи правильні речення написані нижче. Та зробіть це усно. Exercise 2. Read the word and word combination. Знову прочитайте слова та словосполучення слів, перепишіть до словничка разом з перекладом. Та зараз я перекладу. Бачимо trick and treat, да, це трюк або задоволення. A candle – свічка, a pumpkin – гарбуз, the seaside – узбережжя, Easter – Великдень, an emblem – емблема, national – національність, to play jokes and tricks on – грати в жарти та підступи, to wear a shamrock – носити трилисник, St. Patrick's Day – де День Святого Патріка, a have a rest – щоб відпочити, Halloween – Halloween, to fall on – падати на, a windowsill – це підвіконня, school year – навчальний рік, і to bake – це пекти. Перепишіть, будь ласка, до словничка та переходьте до наступного завдання. Exercise 3. Read the text. Да? Прочитайте текст. English Holidays Part 2. Да? Тобто знову англійські свята, да, і частина друга. Ви читали минулого уроку першу частинку, да, про певні, да, перші якісь, там декілька свят, а зараз прочитайте ще, які є свята в Англії. Прочитайте, перекладіть цей текст та дайте відповіді на запитання після тексту письмово. Да? Exercise 4, answer the question. На ці 12 питань, будь ласка, дайте відповіді письмові в зошитах. І exercise 5. Find 12 months in the box of letters given below. Exercise 5, да, вправа 5. Знайдіть, будь ласка, да, в цьому полі літер 12, назви 12 місяців та теж напишіть, будь ласка, їх до зошита. And exercise 6. Make up as many sentences as you can using the table given below. Да, складіть, будь ласка, якомога більше речень за поданою таблицею. Да, тобто у вас є певна табличка, і складіть хоча б 5 речень. Теж письмово собі в зошитах. На цьому в мене все. Дякую за те, що прослухали. Чекаю на ваші роботи. Всім гарного дня, до побачення.